Здорово, Ютуб, ми продовжуємо грати Internet Cafe Simulator. Бачу, вам минуле відео дуже сподобалось. Навіть е, написали, що тут є біткоін теж, який можна майнити навіть, є майнери. Так, дев'ять нуль три, пора нам на роботу, перше їмо. Ми купили якусь рекламу там. О, холодильник у нас нормальний. Чікс, чікс. З'їли, тоді ми з'їли забагато трошки. Так, оп, оп. І закриваємо, ідемо зразу на роботу, відкриваємо кафе, щоб пошвидше нам приносили грошики. Правильно? Правильно. Так, оп. Ми знаємо, що двері не в ту сторону відкриваються. Написав, що кожен день ще обновлюється цей ломбард. Тут щось сьогодні так собі. Може, ті наушники хіба що дорого коштують, подивимося. Ой, а хто тут був? Ми відкриваємося. Давайте швиденько замітаємо. Швиденько замітаємо. Ноутбук хтось. У мене тепер два <laughs> ноутбука? Стоп. Раз. У мене тепер два ноутбука. Ігра якась забагалась, походу, чи що? У мене не було грошей нічого, ви самі бачите. Ну, тепер... Клас. Значить, все, люкс. Значить, нам треба тепер гроші на стіл. Два ноута, кайф. Так, чекайте, то ми відкриваємо, у нас відкрито все. Так, люди, заходьте. Так, ви казали, що е, майнери є. Зараз ми подивимося, зараз ми перше запустимо комп. Подивимося, що тут і як у нас. Зараз подивимося ціну на біткоін, хочу глянути. О, дві людинки йде. А ну, куди вони йдуть? сто сімдесят п'ять доларів оцей автомат коштує? А комп, а комп. Ну, ноут, плюс один ноут. Ні, я люблю, що так багувалося. Може так забагатись зразу гроші, щоб я зразу все купив. <laughs> І ми закінчили на двох серіях. Так, ці наушники, подивимося ціну. Все, наіграв сто сімдесят п'ять доларів. Він заплатив хоч? А, воно зразу не поняв. Нормально. Так, пей. Ого, у нас тут рахунків. Давайте хоча б оці заплатимо. Ми купили ще, до речі, е, отут ми купили хакерство, що не буде, і реклама, що не буде вискакувати. Це нормально. Це, це купляти рейтинг магазину, а це від біткоїна, щоб коли приходив цей поліцейський, щоб він не бачив. У нас попереджують, що я там не, не поняв. Ну, побачимо. Опа. Клієнт наш. Клієнтик прийшов. Да, сто сімдесят вісім доларів, там сто сімдесят п'ять було. Ця і грає. Так, подивимося. Казали, десь в переулку. Десь в переулку. Давайте сюди.
Продає мужик, чи там дівчинка. О, знову відродився вже. Тут нас, тут понятно, що у нас, ми туди не будемо заходити. Десь в переулку є мужик. Може можна? Ні, не можна, поняв. Десь в переулку є мужик, який продає відеокарти. Що у нас тут? Тут у нас тупік. Тут карта. Є карта? Ні, на, на М нема карти. Вот. А ні, тут теж тупік. А може десь в квартирі? От ще переулок. Ні, нема. Ага, ні, ну нормально, ніхто не бачить, ніхто не знає, що він тут торгує. Скільки у нас одна карта коштує? шістсот вісімдесят. Я беру зразу. <laughs> На нашу, ну я беру зразу. Я навіть знаю, де її впихну. Заходьте і грайте, на все тут легально, все чисто. Так, кидаємо. Як її кріпити? Ми її зразу... Ми тут взагалі можемо все завішати тих, тими картами. Давайте отак от. І оп. Є майнер. Off. О, на F включити. один двадцять три. Що це означає? Ну, зараз ми зайдемо. Алло, він розлякує людей, ні? Братан, чуть-чуть цей. Погуляй трошки. Так, і... О, Crypto Exchange. дві тисячі сімсот до портфоліо. Ну, та як в цьому стрімері симуляторі live. Вот, пішло, у нас же є нуль кома нуль нуль три біткоїна. Майнер, значить, працює. Все чітко. Це вже хоч легше, ніж в стрімері симуляторі. Вже трошки легше, але нам не легше, нам треба за мазор. чотириста доларів. Нам треба стульчик. Скільки нам треба по грошам? Нам треба стіл тисяча дев'ятсот. Коротше, дві. І треба стульчик. От. Ми зразу топово будемо брати. Дві і три. П'ять тисяч нам треба назбирати якимось чудом. Цікаво, скільки майнер от заробить за день. Я його запустив десь перша. Так. Так, цей пішов, цей пішов. шістсот доларів, нормально. шістсот доларів це дуже круто. О, якийсь мафіозник такий жорсткий йде.
А, давайте з- ще зразу, зразу глянемо наушники ціну. Тут вони вісімсот. А якщо я їх буду брати на сайт? А наушники взагалі потрібні? Може, вони щось дають, я не знаю. Може, тут чисто прикраса. Так, по-моєму. По-моєму, оці у нас наушники. А, ти щось. Стоп. Це набагато дешевше виходить. Це ж вони? Headset Yellow Red. А ну. Що я зразу заберу? А чо ні? Headset Yellow Red. Це вони. дев'ятсот. Я забираю, це набагато дешевше. Я надіюсь, мене їх потім не вкраде, не вкрадуть чи що. Забираємо. Забираємо, не знаю на що, але хай будуть. За таку ціну можна і взяти. Братан, я ті наушники приніс. Так зручніше. Ой-о, що ти витворяєш? Де я йому воду візьму? Може, йому хліба принести чи що? Дайте йому от банку. А тут нема такої. А, понял. Тут такої інвентар нема. Так, мафіозник наігрався. Ну триста доларів, маловато, маловато. Відеокарта у нас працює. Ну, цікаво, чи температура міняється. Тут що у нас? двадцять п'ять і п'ять, двадцять п'ять і п'ять. Ні. В принципі, вона ніде не помінялась нічого. Так, це ми викидаємо. Світло знов чомусь повключене. Світло нам не треба. Нам і без світла добре. Чікс. Чікс. Ще є дев'ятсот доларів, ну сімсот ми потратили, то таке. Я люблю ці ретро-ігрові автомати. вісім. Я бачу, хто то був. два, три, двадцять дев'ять. Тільки два клієнта ходить постійних. Я так поняв, скільки цих надо буде відправити воду. Відправити воду? Чекай, о, робітники. Шеф. Шеф і цей. У нас, виходить, є і шеф, і охорона. Ну, прикольно. Так, тисяча сто сімнадцять доларів у нас. Щось маловато за цілий день. А, ще не цілий день. Ну, до двадцяти одної ми працюємо. Так, тут є людина, яка тут є. Ну, халявний ноутбук за таку ціну. Прикольно.
Напевно, поки сюди нема входу. Ми тут во зразу другий стіл поставимо і буде дві людинки. Або тут во вход. Отут вход, напевно, ми другий стіл будемо ставити. Не заплатив. Іди сюди. Не ти. Ти. Він не заплатив, якщо що. Нормально, нюхає асфальт. тисяча вісімсот у нас є. п'ять за своє. Мужики, мужики. Так, нам треба одного на автомат, ми купляємо стіл і стульчики самий-самий такий дешевий візьмемо, потім поміняємо. Правильно? Правильно. Телевізор топовий. Мишка не виглядає нормально. Джойстик. Поліція. Давай, давай, давай. Оп. Є контакт. Є контакт. Стоп, заплатить чи ні? Заплатив. сто сорок чотири долара. Слабо. Ми заходимо тоді, значить, беремо стіл. Вот. Купляємо. І що у нас є? Який найдешевший крісло є? двісті доларів. О! <laughs> І дев'яносто дев'ять доларів крісло. Ну, щоб працював ноутбук, щоб вже були хоч якісь гроші. Ще яка? Тільки вісімнадцята. Надіюсь, що... що ще хтось прийде за той комп. Бам. Трошки криво. Трошки криво. О, нормально. Ноутбук ставимо. І крісло чекаємо. Це дев'яносто дев'ять доларів. Ну нічого, а що, хочеш грати, можеш і стоячи грати. О, працює. Заходьте, заходьте. Всім раді. Скільки цікаво, один біт... один, один оцей майнер включений один двадцять три. По ідеї, за сутку він накрутить один двадцять три біткоін? Мені здається, не то. Чи може нуль двадцять три? Що у нас тут є? Портфоліо. Ні, вже є нуль кома нуль п'ятдесят. Напевно, один двадцять три отут буде. Цілий день. Не заплатив? А він чомусь розстроєний пішов. Цей довольний пішов. О, ну, другий ноутбук вже працює. Нічого, трошки твердо, но нормально. Трошки твердо, але піде.
Люди йдуть, кафешка працює. Що ще не треба? Зато дивіться, який у нас шикарний стульчик. Якщо ми на п'ятсот десять доларів закупимо. О, вже шістсот. Я ж надіюсь, тут не так, як в цьому стрімері симулятор, а тут ще не показує вроді. Чи може воно вже завтра покаже після того, як ми поспимо. Чи воно піднялося, чи ні. Вже є нуль кома нуль п'ятдесят, нормально. Ми можемо піти купити ще один майнер. А у нас двадцять п'ятнадцять. Ми можемо довше вроді сидіти, я тоді сидів до двадцяти двох. Можемо максимально сидіти, щоб воно капало. І напевно тоді... Ой, у нас вісім доларів лишилось. Добрий день, це посилка, нова пошта. І напевно... Нам треба буде купити того поліцейського, що попереджував, коли він прийде. Отак от. О, і... Оп! два сорок шість. Nice. Так, компи два працюють, це щось не хоче працювати. сім доларів лишилось. Ну зараз от іде цей. Я надіюсь, все буде нормально. сто тридцять один долар наш ще капнув. сто тридцять один долар непогано. А ну заплатить чи ні? Заплатила. Побоялася все-таки. Ти що скажеш? Ти на цьому було. А, і от чел доіграв. двадцять один сімнадцять. У нас же все, магазин закривається, але ми ще будемо сидіти чекати. Ой, довольний, який йде, та ти що? О, виключив. Так, магазин закрито. До побачення. О, у нас є ще тисяча. Ми беремо поліцейського все-таки. Я не хочу, щоб мене ці біткоїни забрали, чи що вони там роблять, я не знаю. Пошта. Дякую. Сьогодні не буде. Ага. А, вот нам приходить. Прикольно. Кока-колу. У мене ще шефа нема. Оплата. День два, день один. Дорого щось оплата за світло. Так, і давайте зайдемо сюди. Тут ще прикольно то, що не обмежений інтернет та екстрім симулятор. нуль кома нуль сімдесят сім у нас є. І ми, напевно, докупимо. Давайте докупимо, скільки ми можемо. Скільки ми посилимо? нуль кома нуль десять, ні.
п'ять. Це багато, нуль три, ні. От на п'ятсот доларів ще нуль два докупимо. У нас є нуль два вісімдесят два. Що, йдемо спати? Йдемо спати. Йдемо спати і вже завтра глянемо, що там у нас буде. Оп, закрити. Я відкрив знову. Чекаємо, що хай майнить. двадцять два тридцять чотири. Воно ж майнить? Ми ще раз перевіримо. Крипта. два. два дев'яносто. Давайте от ми йдемо спати. І цікаво, чи воно буде цілу ніч майнити, чи ні. два дев'яносто ми йдемо спати. Закриваємо. Йдемо спати, але перед тим як спати, я думаю, що ми будемо закінчувати. Вже побачимося в наступних серіях. З вас лайк, підписочка і по можливості спонсорство. Дякую за перегляд, всім пока.